Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Просто перед переговорами в Стамбулі Росія загрожує Хмельницькій АЕС «Енергоатом». Російські Б П Л А створили реальну загрозу безпеці Хмельницької АЕС. Зокрема, сьогодні, тринадцятого травня, близько шостої ранку, російський шахед пролетів критично близько від одного з енергоблоків цієї атомної електростанції. Про це повідомили в «Енергоатомі». Там зазначили, ворог свідомо порушує принципи ядерної та радіаційної безпеки АЕС, вдаючись до відвертого тероризму. Україна вимагає від світової спільноти адекватної реакції та рішучих дій щодо припинення терористичних атак на об'єкти критичної інфраструктури. Наразі відомо наступне: терористи накопичують ракети, паливо та стратегічну авіацію для атак по українських об'єктах енергетики, зокрема по розподільчих потужностях АЕС. Про це повідомив Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації. У той же час інформація про збільшення кількості Ту дев'яносто п'ять М С до тринадцяти бортів, споряджених ракетами Х сто один на авіабазі Оленя. За інформацією, поблизу України вісімнадцять Ту дев'яносто п'ять М С, Оленя тринадцять Ту дев'яносто п'ять М С, Енгельс два два Ту дев'яносто п'ять М С, Дягілєво три Ту дев'яносто п'ять М С. І це не перший раз. Востаннє масово російські окупанти завдали комбінованого удару ракетами різних типів та ударних Б П Л А. Тоді було пошкоджено багато об'єктів, в тому числі розподільчі станції. Ціллю останньої масованої атаки стали об'єкти генерації та передачі електроенергії у Полтавській, Кіровоградській, Запорізькій, Львівській, Івано-Франківській та Вінницькій областях. Міністр енергетики пише, що ворог намагається позбавити українців електроенергії. Енергетики у ці хвилини працюють над ліквідацією наслідків атаки. Також росіяни атакували цивільну залізничну інфраструктуру в Херсоні, пошкоджені колії та вокзал міста. Крім того, кинжалами нанесені удари по аеродрому Стрия. Крім того, пишуть про пряме попадання по підстанціях Хмельницької АЕС. Кремль хоче або схилити Україну до переговорів, або влаштувати ядерну катастрофу. Другого Патрушеві зробити не дадуть. А от перше, план, який роздобув Гордон за останні дні, ви можете побачити всюди. Наташа Бровко, волонтерка, пише наступне: висновки не зроблені у Стрию, стратегічний військовий аеродром. Звісно, що росіяни про нього знають, як і про решту інших. Важливий інший фактор. І нещодавно туди прийшли транспортні літаки від закордонних партнерів з допомогою. Його здали стовідсотково. Дякувати Богу, що тактика Залужного діє, і з аеродрому встигли все важливе прибрати, але тим не менше з початку війни у Стрий не прилітало. Тут як добрий вечір, все місто ходором ходило. Шибки, дроти, дерева, автівки, усе летіло, сипалося, гуло, вило, горіло. Його особливо треба було крити системами П П О. Крім того, вибухи лунали поблизу та над Хмельницькою атомною електростанцією. Рівень радіації в нормі, втім усюди по місцях ударів чорний густий дим через пошкодження підстанції та масляного обладнання. Рекомендують закривати вікна. На жаль, влучили і не лише у ту інфраструктуру саму, крилаті ракети порозумнішали і на РЕБ України та застарілі П П О на кшталт «Стріла Ока», «Стінгер» їм начхати.
Ракети маневрували над містом перед влучанням також, що всі були просто в жасі. Кидали за собою ловушки, воно летить, робить різкі маневри на невисокій відстані і не знаєш, куди зараз влупить. Думали спочатку, що авіаналіт так страшно була вся П П О зараз тягнута звідусіль до Києва. Навіть старі буки, куби, а те решта, решта все, що до великої товстої дуби, їм головне своє рильце врятувати. Бруківкою збиватимуть Безуглою, гардеробом першої леді, обіцянками за Сирського про повернення Бахмута, Авдіївки, Маріуполя. Залужний здав зрадників Мі шість, Ц Р У мають папку вбитого СБУшника, союзника знає, хто зливав нашу зброю. По чиїх наведеннях били по Хмельницькому, Старокону, Полтаві, Миргороду, як зливали патріоти та інше дороге озброєння. Крім того, генерал попередив Зеленського: Вова, я за Україну, покажи, що і ти за неї, позбався зрадників. Телеграм-канал «Офісний щур» зазначає, його джерела в С Б У таки повідомляють, що розслідування щодо вбивства полковника С Б У затормозили із офісу президента. Новий випадок стався відносно недавно, попередній був минулого року влітку. Невже Татаров курує це? Пише телеграм-канал. Кремлівський щур пише, що у полковника С Б У, який нібито себе застрелив, зникла папочка з компроматом і справою на високопоставленого корта. При Зеленському полковника мала відбутися розмова із президентом і за Залужним. Очевидь, не встиг, утім папочку генералу він передав, завдяки якій генерал знає, чого від кого очікувати. Крім того, після цього повністю змінена логістика і не повідомлено в офіс президента. Росіяни б'ють у муляжах як з F шістнадцять, також по порожніх складах. Завдяки цій папці Залужний тримає всіх на гачку. Зрадники не знали про це. Муляжі літаки зовсім в іншому місці, про які не знає ніхто, окрім генералітету. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.